Сьогодні вночі сталася пожежа в одній з квартир п'ятиповерхівки на вулиці Кривбасівській. Про це службу порятунку повідомили мешканці сусідніх квартир. Горіла кухня на другому поверсі. Пожежу ліквідували швидко, та, на жаль, господар помешкання не вижив, отруївшись димом. Деталі повідомила речниця рятувальників Криворізького району Світлана Чередниченко.
Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Орієнтовно він загинув від отруєння продуктами горіння. Тіло направлено в СМЕ для з'ясування обставин смерті, і також всі обставини даної події з'ясують правоохоронні органи. Пожежу було ліквідовано, залучалось дев'ять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пожежа незначна, п'ять квадратних метрів, але цього вистачило для того, щоб загинула людина. Тіло людини знаходилось в коридорі, лежав він. Тобто орієнтовно, що людина знаходилась в спальні, він почув запах диму, встав і йшов на кухню, але ми всі знаємо, що чадний газ і взагалі дим від пожежі він найотруйніший, тому декілька вдохів вистачає для того, щоб людина знепритомніла і вже потім наступає смерть.